Бедроттінг. Чули такий термін? Я нещодавно його почула, і мені стало цікаво з цим розібратися і трішки з вами поділитися, поговорити. Можливо, ви також чули, можливо, щось знаєте. Пишіть у коментарях, а можливо, ви навіть його і практикуєте, хоч іноді. Отже, бедроттінг, буквальне значення – це гниття в ліжку. Це такий тренд у соціальних мережах, який зараз набирає обертів, особливо я помітила серед підлітків, і це означає навмисне й усвідомлене байдикування в ліжку протягом дня чи навіть кількох днів, щоб відключитися від зовнішнього світу та відновитися. Це може включати перегляд фільмів, гортання стрічки соціальних мереж, залипання там в тіктоці, людина може дивитись серіали або просто лежати, читати, але такий пасивний час він може бути як формою відпочинку, так і проявом більш глибших проблем, як то втома, депресія чи уникнення стресу. Мені здається, що про це зараз дуже актуально поговорити, тому що осінь, тому що така погода за вікном, дощ, і осінь у нас завжди асоціюється із дощем, з теплою ковдрою, з пледом, з чашкою чаю, і з таким дивним бажанням просто лежати, нічого не робити, да, ось це класичне огорнутися в плед, випити чаю і просто лежати. І це не тому, що ми такі от ліниві, це не тому, що нам нічого не хочеться, а тому, що всередині є якась тиша, є якась перевтома, можливо, вигорання, або занадто багато думок, багато турбот, багато новин, або якихось планів. Іноді буває так, що людина дуже багато собі напланує, але не може встати, не може нічого робити. І от ти просто лежиш, ти просто гортаєш стрічку, наче шукаєш щось таке, що дасть тобі сигнал, давай вставай, пора, можливо, шукаєш якусь мотивацію, а тіло зовсім не рухається. І це те саме, що ми можемо назвати бедротінг, коли ми буквально замираємо в ліжку. Але насправді ми просто намагаємось дати собі спокій, дати собі якийсь час. Дуже цікаво було б розібратися в цьому з точки зору репт. І тут ми також не будемо говорити про лінь. Це може бути просто таким способом впоратися із внутрішнім тиском, коли в голові дуже багато думок, дуже багато ірраціонального по типу «я маю бути зібраною, ефективною, я маю бути сильним, я маю бути ідеальним, я маю робити все ідеально». І тоді психіка каже «ні, ми будемо відпочивати, навіть якщо ти проти, все одно я не пущу тебе в пошук ідеального рішення». Коли в голові занадто багато цього маю, повинна, не можна, тіло просто вимикається і вмикає режим відпочинку замість режиму щось робити. І коли ми знаходимося в такому режимі, ми також не говоримо, що це про нашу якусь слабкість чи відсутність сили духу, відсутність сили волі. Це просто захисна реакція нашої нервової системи.
І поки ми не змінимо свою думку, ліжко залишатиметься єдиним місцем, де можна нарешті нічого не мусити робити. Замість того, щоб змушувати себе встати, ми можемо запитати себе, а що мене так виснажило? А як я дійшла чи дійшов до такого стану? Може, зараз не час для якихось радикальних дій чи для ривків, а час для того, щоб побути із собою, подихати трішки повільніше. Бо осінь – це не лише про втому, теплий плед та диван. Вона про дозвіл, про дозвіл сповільнитися, про дозвіл побути на самоті, про те, щоб повернутися до себе, повернутися без якихось вимог, без треба, без я мушу. Я не буду перезаписувати. І якщо вам зараз також відгукується цей стан, я іноді говорю про це в своїх соціальних мережах, іноді пишу в Telegram-каналі, ну і буду продовжувати про це говорити. Тому запрошую вас в свої соціальні мережі, там ми будемо підтримувати одне одного, коли немає сил рухатись і немає сил діяти. Всі посилання залишу в шапці профілю. Буду рада бачити кожного.